Мої яготинці, відверто скажу, немає більшого щастя для людини, аніж отримати відзнаку від своїх земляків. Ми з вами багато років щоденно і щогодинно трудилися і трудимося в ім'я нашого Яготинського краю. В сьогоднішній нагороді є часточка праці, сили, відзнаки кожного яготинця. В цій нагороді є праця моїх друзів, колег по роботі, моїх вчителів і наставників, які на протязі багатьох років підтримували мене і допомагали. Я сьогодні всім вам кажу велике сердечне спасибі. Я дякую вам за підтримку на протязі багатьох років, де би я не працював, чи головним агрономом в селі Нечипорівка, чи первим секретарем районного комітету комсомолу, секретарем районного комітету партії, заступником директора ТАО-фабрики, чи головою колгоспу в селі Сулимівка, чи на протязі семи років головою районної державної адміністрації, чи сьогодні на посаді голови адміністрації. Я хочу щиро всім вам, мої земляки, сказати спасибі. І дивлячись вам в вічі, я хочу запевнити, щоденно буду все робити, аби примножувати красу і силу нашого міста і нашого Яготинського району. Сьогодні, де б ми не жили, чи в місті, чи в селі, де б ми не працювали, на полі чи на підприємствах, в школі, в закладах охорони здоров'я чи культури, ми всі з вами, шановні яготинці, єдині в тому, що ми носимо велике і славне ім'я. Ми жителі Яготинського краю. І це звучить гордо і славно. Тож, з днем народженням, рідне місто! З днем народженням, шановні мої земляки, хто народився і виріс на Яготинській землі, хто приїхав до нашого краю і навіки залишився в ньому, зчарований його красотою і добротою його людей. Я знаю, що місто Яготин – це місто ветеранів Великої Вітчизняної війни і праці, які відбудували його, які Визволили його, і на сьогоднішній день вони співають і прикрашають наше місто. Наше місто Яготин – великий трудівник, тому що на цій площі стоять люди, які працюють на промислових підприємствах і високо несуть марку своїх підприємств і славлять наш край на всю округу. Наше місто – місто молоді, і ви сьогодні їх щойно бачили. Сьогодні в нашому місті навчається понад тисячу студентів, понад п'ять тисяч студентів навчається у вузах міста Києва і України. Сьогодні в школах навчається понад три тисячі дітей. Це дійсно наша надія, і ми передамо їм всі надбання нашого краю. Я впевнений, що наше місто буде розвиватися і цвісти. Разом, коли ми будемо єдиною працею примножувати його здобутки. То з днем народженням, рідне місто! Здоров'я, щастя і добробуту його жителям! Святом вас і спасибі вам!
Та стрічка почесного громадянина міста вручається голові правління публічного акціонерного товариства «Яготинський маслозавод» Сіренку Олександру Олександровичу. Запрошуємо до слова, шановний Олександр Олександрович.
Шановні яготинці, дуже приємно, що сьогодні на цьому майдані присутні і гості, а саме головне люди, які народились, які живуть, які приїхали в наш Яготин і примножують його славу. Ви подивіться, скільки людей на Майдані. Ви подивіться, що робиться в Яготині. За один рік при приході Наталії Миколаївни Дзюби, я думаю, ми не помилились в виборі мера, жінки одного в області, єдина жінка-мер. Вона зуміла згуртувати громаду і на цьому Майдані зібрати таку дружну сім'ю Яготинської громади. Мені дуже приємно, що дійсно ми святкуємо. Дуже приємно те, що є що святкувати. Місто озеленюється, місто стає чарівним, милим, ніжним. Ще не все зроблено, але дійсно потрібно працювати кожному для того, щоб в місті нам самим сподобалось все. З днем народження, рідне місце, з днем народження, яготинці. Я розцінюю цю відзнаку як пошану до працівників Яготинського маслозавода. Це моя команда, от вона стоїть, я їй махаю рукою.
Мені дуже приємно, що є такий чудовий колектив, який працює разом зі мною багато-багато років. І повірте, ми будемо все робити для рідного міста, щоб торгова марка «Яготинське» була відома по всій, по всій Україні. Виробляймо українське, споживаймо українське, дбаймо за Україну. Но сьогодні ми вже лозунг другий пишемо і його впроваджуємо в життя. Виробляймо яготинське, дбаймо за Яготин і хай процвітає наш Яготин. Велике спасибі, Наталії Миколаївні, за відзнаку. Я, я хочу, щоб ваша команда продовжувала такий стрімкий, плинкий розвиток Яготина. Всіх з святом! Ну, а свят, на свято приходять з подарунками. То я хочу, щоб Володимир Павлович вручив оці квіти нашій господині. Наталія Миколаївна, ви прекрасна, як ці квіти. І, Володимир Павлович, ми з вами вручаємо для міської ради цей чудовий телевізор, щоб можна було вам продивитися дійство, те, що відбувається на Майдані, і наступний рік зробити ще краще його.
Я вам щиро-щиро вдячна. Це, я думаю, що ще аванс, але ми відпрацюємо. Спасибі.
А ми щиро вітаємо на нашому святі таких шанованих гостей. Керуючу справами обласної ради Жуль Тетяну Григорівну, начальника відділу організаційно-кадрової роботи та документообігу Управління Державної служби Головдержслужби України в місті Києві та Київській області Надію Михайлівну Слухай,
Начальника департаменту захисту національної державності та боротьби з тероризмом генерал-майора Служби безпеки України П'яту Леоніда Леонідовича.
начальника відділу у справах релігій та національностей Київської обласної державної адміністрації Гавлінського Миколу Миколайовича,
Заступника міського голови міста Славутич Ленкевича Олександра Бернатовича і його команду гостей, яка приїхала з ним.
голову селищної ради Згурівки Ткачука Павла Івановича, голову Яготинської районної ради Івана, Івана, Івана Івановича Шулу,
Голову Яготинської міської ради з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік Хорунжого Юрія Івановича.
Знову ж таки голову Яготинської районної державної адміністрації Семеняку Володимира Павловича.
Міського голову з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік Осауленка Віктора Дмитровича.
Міського голову з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі шостий рік Лісового Анатолія Володимировича.
Міського голову з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий рік Гуся Володимира Івановича.
Ми з честю хочемо привітати всіх громадян, яким присвоєно високе звання почесний.
Алєксєєву Ніну Сергіївну, Ізотова Віктора Степановича, Товстуху Євгенія Степановича, Щербаченко Марію Захарівну, Кучерявого Вадима Львовича, Ганжу Анатолія Андрійовича, Мочаренко Тетяну Іванівну, Йору Петра Петровича, Жозефа Циглера, Йосипка Олександра Тимофійовича, Глиняну Людмилу Миколаївну, Єрьомко Світлану Миколаївну, Семперовича Віктора Вікторовича, Хорунжого Віктора Івановича. І, шановний Віктор Іванович, саме ви двадцять три роки тому назад започаткували свято День міста. Ваші побажання яготинцям у цей день.
Шановні яготинці і гості міста, вітаючи з черговим днем міста, хотілося б згадати, що ще десь п'ятдесят років тому назад місто не було похоже на сьогоднішнє. Газифікація тільки починалася, електрифікація була тільки, ну, в поганому стані, шляхів з твердим покриттям не було. Тільки за вісімдесяті роки, такі вже недалекі, було збудовано біля тисячі квартир, газифіковано місто, вуличне освітлення на вулицях встановлено. І все це зробили наші покоління, різні покоління яготинців. Вітаючи з Днем міста, хотів би побажати місту розвитку і розквіту, його керівництву виконання планів, а всім жителям здоров'я, благополуччя і щасти вам всім!
Хліб-сіль на рушнику несу, любов несу всесвітню, люблю людей я понад усе, як люблять землю рідну. Уклін вам, люди, милі яготинці і гості міста нашої долі. Прийміть цей хліб, відвідайте його, як символ достатку, життя та доброї волі.